Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні десерт, який називається бите скло. Отож, розпочинаємо. Сьогодні я готуватиму з різними видами желе зі смаком полуниці, ківі та персику. Вміст пакетика висипаю у зручну ємкість, яку пізніше зможу поставити на вогонь та підігріти. На пакетику рекомендовано додавати 400 мл води, я додаю менше 250 мл холодної води. Перемішую до однорідності і залишаю в стороні, нехай желатин набухає. Швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою. Детальну кількість всіх інгредієнтів ви, як завжди, зможете побачити в описі під відео. Перемішуємо до однорідності і відставляємо в сторону, нехай він набухає. Желатин вже набух, ставимо на невеличкий вогонь до повного його розчинення. Лише легенько підігріваємо. Приблизно 30 секунд і желатин повністю розчинився. Все те ж саме робимо з іншим желе. Пізніше відставляємо його в сторону і чекаємо, поки воно повністю охолоне. Щоб це швидше відбулося, я поставила його в холодильник. Тепер дістаємо і нарізаємо невеличкими кубиками або ж у довільній формі, як вам краще. Можна одразу в мисці розрізати. Желе дуже гарне і добре захололо. До сметани кімнатної температури додаємо цукор або ж цукрову пудру. Я додаю пудру, щоб швидше розчинилося.
Збиваємо міксером 2-3 хвилинки. Сюди ж вливаємо желатин, розтоплений на водяній бані або ж у мікрохвильовій по декілька секунд. Збиваємо на невеликій швидкості. Якщо сметана у вас утворюється грудочками, підігрійте її трішечки на вогні. Далі працюємо швиденько. Заливати я все буду у силіконову форму. На низ можна одразу вкинути желе або ж додати трішки сметани. Я спочатку увілю сметани. Далі розкидаю желе. Знову сметану та желе. Можна розливати у креманочки. Желе вкидайте стільки, скільки ви хочете. Заливаємо сметаною, яка в нас залишилася. Трішечки ось так ховаємо желе і ставимо в холодильник до повного охолодження. Десерт захолов, і щоб легше нам було його діставати, занурюю у миску з теплою водою. Тримаю декілька секунд і дістаю. Він гарно відстав від форми. Тепер давайте подивимося, який ж він всередині.
Ось так він виглядає всередині. Доволі пружний і дуже смачний. Я рекомендую вам обов'язково його приготувати. Якщо любите, щоб десерт був більш яскравіший, то спочатку на дно форми вкидайте желе, а тоді вже заливайте сметаною. Дякую всім за перегляд! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!